Доброго дня всім! Сьогодні третя неділя червня. У третю неділю червня у багатьох країнах європейських і не тільки відзначають День батька. Свято бере свій початок з 1900 року, коли у німецькомовних країнах, таких як Німеччина, Швейцарія, Люксембург, Ліхтенштейн, частина чоловіків відділилися для святкування церковного свята. У Сполучених Штатах це свято бере з 1914 року, коли місіс Дот вирішила відзначити свого покійного батька, який, будучи вдівцем, виростив шістьох дітей у любові і турботі. Тому у цей день згадайте своїх батьків, якщо їх вже немає в живих, пом'яніть їх молитвою, якщо вони недалеко, відвідайте їх, якщо вони далеко, зателефонуйте хоча б. Повірте, ви завжди залишаєтесь для них їхніми дітьми, і вони потребують вашого дзвінка, вашої турботи і вашої уваги.